Вітаємо всіх на нашому каналі СелоВихідногоДня. Сьогодні ми знову в селі.
Бо вихідний.
Дружина, привітайся з усім. Всім привіт, каже дружина.
Привіт.
І сьогодні довгоочікуване, довгожданне відео. Про що правильно? Про квіти. А квіти які? Квіти троянди.
Да, бо в тому відео у нас були рози, а в цьому троянди.
Так. Того разу були у нас москальські квіти. Тьфу-тьфу-тьфу. А цього разу ми познімаємо про троянди, які в нас зацвіли, які в нас ростуть. Почнемо ми від воріт. Кохана, ти тут, ні?
Так.
О, добре. Дивіться, це те, що ми з бабцею пересаджували, я казав.
Да.
Хто не вірив, що це троянда, будь ласка.
Вона тільки починає, бо ось скільки бутонів у нас буде, да?
Це не цей. Це не, як він зветься?
Шипшина.
Це не шипшина, та. Це наша ялинка така тут мучиться, бідолаха.
Ой, ти подиви, калина, скільки зав'язі відцвілася.
Треба її полити. Да, калину, хто не бачив, можете подивитися.
Ага.
Попереднє відео, там все про калину. Як її вирощувати, як доглядати. Жартую, звичайно, нема там нічого такого. Дивіться, це у нас, ну, як в селі люблять таке робити. Рамочка, і на рамочці у нас що? Трояндочка.
Жовтенька.
А це як була того разу, я підзнімав анонс, так вона і не розпустилась більше чогось.
Ну чому? Вона ж трошки підросла.
Дивіться, яка краса. Жовті і рожеві, так? Це ж рожеві?
Так.
Тобі які більше подобаються, рожевий чи жовтий?
І ті, і ті гарненькі. Це треба відривати.
Ну, які же ж більше? Вон, до речі, бачите, нема у нас живого уксусного дерева. Минулого разу всі юрбою ми його
Гуртом подолали.
так віднесли на...
Ой, а який аромат ще стоїть, то що красота, а ще вони дуже-дуже...
Так, а ну зараз понюхай. Вам чути? Да, дуже пахне, до речі.
А жовтеньку ти нюхав?
А жовтенька вона.
А жовтенька, до речі, не так пахне.
Так, зараз понюхаємо разом.
Не довіряєш, да?
У нас жовтенька зато диви, яка вона гарненька.
Ага, дуже гарненька.
Де взагалі така чотенька. Аж не хочеться йти далі звідси, да? Вона тут густе таке.
Ага.
Густе-густе, рясне-рясне. І гарне-гарне. Півонії вже трішки повідцвітали, тут було все, маки вже закінчили свій цвіт.
Вони ще не починали, ти що людей обманюєш?
Як це не починали?
Вони тільки головки випустили.
Та я думав, це вже все, будемо насіння збирати. Ні?
Ні, ти щось, ну, то ж не водь людей в оману.
Зараз трошки відхилення від троянд.
Ну ось, це ж тільки початок, вони ще не розпустилися. Ось.
Да.
Так.
Ну ок.
Ось починає червоне. Ось.
Як скажеш, я тобі довіряю, ну.
Приблизь, дивись, ось, бачиш?
Бачу. Це воно?
Ну, воно починає тільки розпускатися.
Ага, прикольно.
Пішли далі, у нас теж є троянди. Тут трішки менше. Ця у нас ще не розцвіла чомусь, так?
Так, вони трошки примерзли, а ця ось вже все. Така, треба їх отак.
Зараз я зроблю для квіточок масштаб отакий.
Да, ця вже розпустилася.
Це така якась вона.
Тут у нас не відійшла.
Ну така вона. Багато пелюсток там.
Оцю я садила. Вона, бачиш, біленька і в оці, да, бачиш, рожевенькі такі.
Можна Нічого собі. Я такого ще не бачив. Це теж троянда ж, да?
Так.
Нічого собі, дивіться, яка біла, а зовні рожева.
Да, якісь. А ось тут теж з крапочками.
Оце прикол.
Бачиш?
Це ГМО якась, напевно, так?
Бачиш, теж вона не однотонна.
Угу.
Вона ще тільки не розпочинає. Ой, бджілка, дивися. Бджілка.
Бджілка. Видно, в цих троянд теж є мед.
<laughs> Щось є.
Якщо бджілки бджоляться.
Це теж така дрібненька, але гарненька. Ось почала квітнути.
Угу. А це така як ота, да? Чи ні?
Ось, бачиш?
Чи це?
Ні.
А ні, це зовсім інше.
Ці інші такі, бачиш?
Це якась така невеличка.
Угу. Ця ще не розквітла.
Та ще чекає.
І ця ще теж, бачиш?
І ця буде теж червона, гарна така, дивіться.
Ага, це така здорова, завжди такі дуже рясно цвіт, але вони примерзають чомусь.
Так?
Угу. Ну, пішли наші ще.
О, а ми думали, всього одна черешня на дереві буде.
Бабушка нарахувала 7.
Дивіться, які. Ну їх вже треба їсти,
Ух ти. Ага.
бо вони вже репають. Ось ось 7 штук. А я знімав оцю. Де вона? А все, тут уже нема.
Там вже нема?
Там уже нема. Ух ти, яка.
А це двохкольорова.
Це те, що я показував бутончик.
Да, починає квітнути одним кольором, наче жовтеньким, а потім стає отака.
Рожева, да?
Зняли.
Да, зняли черешні, звісно.
А він якраз тут знімав той раз, а перевірив, каже, то її нема.
Дивіться, яка гарнюня.
Ага.
Які трояндочки, да?
Ну, клубнику ми потім знімемо.
Так.
Оце теж пахне, диви, яка гарна. І це жовтенька наша така.
А тут жовтенька, да?
А ото бачила, інтересно, який.
Теж.
Да, красиво. Біла з розовим, так.
Дивіться, яка. Бабця вмикнулася.
Ну, вона дуже ж.
Дивіться, по три цих. По три пчоли.
Візьмеш
Пахне, мабуть, капець.
і оці всі батоги, що це пообрізай, скільки достанеш. Поняв?
Дивіться, яка гарнюся.
Да.
Її, звісно, трошки менше зробити.
Нічого, вона гарненька росте.
Але, в принципі, нічого.
Отакі в нас троянди, такий квітник зараз. Ще є в нас десь троянди?
Ні, троянди немає. Ну і покажи ті, що ми наші пітуньки.
Все. Троянди закінчилися.
Ну і пітуньки, які квітнуть.
Але час ще в нас залишився, тому що ми зробимо? Ми подивимось на петунії. На петунії. Ті, що ми купували, теж є відосик.
Диви, яка, бачиш, теж таке гарнюсінька набирається, да?
Ага, дивіться, вона різна тут.
Угу.
Вона тут трошки різна. Є таке, як зоряне небо, а є таке, як зірка.
Так.
Зоряна, так?
Ця наша маленька. І ось.
Це маленьке, ну, щоб розуміло, що це пальці мої, ось квіточка.
О, гудуть.
Це що таке? Квас?
Так. Холодний квас.
Холодний квас сьогодні у нас.
Так.
І такий ще кущик. А на сонце його не треба, бо я бачив на Харківському шосе на сонці вони стоять.
Ну, там тінька немає.
Ну, нема тінька. Ну, вони там гарно цвітуть.
У нас теж гарно цвітуть.
Так, я застряв. Ай, все, розстряв.
І тебе роза поймала.
Так, розу поймав. А ця штука ще не зрозуміло, да, що вона?
Да, вона ще буде цвісти.
Ну, але це не троянда.
Так.
Ну, такі у нас справи, бачите? Півники ще цвітуть, кой-де цвітуть. А цю ми теж показували, да?
Угу.
Отакі справи у нас. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, що ще зацвіте.
Ставте вподобайки обов'язково.
Да, ставте вподобайки, пишіть коментарі, відповідаємо на всі коментарі.
Пишіть коментарі.
Абсолютно на всі. Поки їх ще небагато. Ну, буде більше, будемо відповідати на більше. Допомагаємо силам оборони. До нових зустрічей.